Російська армія атакувала Львівщину крилатими ракетниками та безпілотниками. Під удар потрапили енергооб'єкт, деревообробне підприємство та промислово-складські приміщення. Одне з влучань спричинило масштабну пожежу на цивільних складах. Попередньо постраждалих немає. У складських приміщеннях зайнялися шини. Саме через це від ранку над Львовом було видно густий дим. Поруч суттєво постраждало нове відділення Укрпошти. За попередніми даними, знищено близько дев'ятисот посилок. Очевидці розповідають, що вибух був надзвичайно гучним. Люди перелякалися, але раді, що обійшлося без жертв. Водночас три безпілотники атакували промисловий об'єкт у Самборі. Там пошкоджені й навколишні будинки. Значних руйнувань зазнало і деревообробне підприємство. У Львові та області діють аварійні відключення електроенергії.
Загалом до ліквідації пожеж, які виникли внаслідок обстрілу, залучилося більше двохсот рятувальників, а також сорок одна одиниця спецтехніки. Є досить великі масштаби, велика кількість пожежного навантаження, що ускладнює процес ліквідації гасіння.